На стрілецький полігон приїхали 36 директорів львівських шкіл. Перед початком занять – інструктаж, а потім освітян ділять на три групи. Одна частина залишається для ознайомлення із військовим одягом та спорядженням.
Основним елементом спорядження є так званий бронежилет. Бронежилети бувають різних класів, різний клас захисту і для різного призначення.
Лекцію про військову амуніцію слухає директор львівської школи номер 71 Роман Гривнак. Каже, сам в армії не служив, бо здобував вищу освіту.
Ми мусимо знати, як поводитися зі зброєю, як себе поводити в різних ситуаціях. Як бачите, зараз є оці моменти замінування різні, ми не знаємо, як діяти. Діти так само в такому стані незрозумілому, то тільки вийшли і зразу. Тому я думаю, що варто робити такі навчання, хоча б для того, щоб зменшити ту так звану паніку.
На цьому рубежі освітяни стріляють із карабіна у мішені на відстані 50 метрів.
Тут ми стріляємо орієнтовно 18-20 пострілів з напівавтоматичного карабіна.
Зброю у руках тримає Віктор Давнюк, директор третьої школи. Сам в армії не був, але розповідає, стріляє не вперше.
Вперше стріляв з такої зброї. До того стріляв з автомата Калашникова АК-47. Зовсім інакше відчуття, тому що там є віддача, тут віддачі немає. Дуже легка зброя у користуванні і ніби вдалося потрапити в мішень.
А це Анна Павлик, директорка ліцею «Надія». Розповідає, в польових умовах стріляла вперше, але іноді відвідує тир.
Це дуже важливі навчання і дуже добре, що зараз, власне, відновлюється і в школах захист України. Зараз створюється в місті Львові кабінет захисту України по школах відновлюється. Тому що ми мусимо вміти захищати свою землю.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Це рубіж високоточної стрільби. Дальність мішеней 50 і 150 метрів. У кожного освітянина є 10 пострілів. Присутні назвали Ірину Коропецьку снайпером.
Попала всі 10 разів в ціль. Ми зараз маємо вчити це учнів на вищому, на кращому рівні, і щоб ми розуміли, що ми вчимо. Це дуже добре, що директори мають можливість пройти вишкіл такий самі, самостійно.
Окрім освітян, такі навчання минулого тижня організували для львівських комунальників та міських чиновників. Вишколи відбуваються у тирі та на стрілецькому полігоні. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.